Дійшли зараз руки до Полісся. Дивіться. Кинули знімати наклонну, передивлятись бічі таке. І ось що побачили. Корпус лопнув. Тепер думаємо, чи будемо його варити, чи можливо все ж таки комбайн будемо розбирати. Дивіться, основна причина, якщо буде розборка, то треба хоч щоб було пару клієнтів на основні частини, такі як колеса, двигун. А якщо буде пару клієнтів, які будуть забирати це все, то комбайн буде йти в розборку. Шнек тут вже йде подовжений, вигружає він вже на фури, на КАМАЗи, все достає. Кабіна, все в комплекті. Кого цікавить, скоріше за все, що комбайн піде в розборку. Номер телефону під відео, телефонуйте. Запчастина, яка вам буде треба, буде демонтована та загружена. Загрузку організуємо, кранбалка є, заїхати буде як. Також не забувайте, сівалка С З п'ять і чотири, три і шість. Зараз їх готуємо та будуть вони в продажі. Стан наклонної камери, ось як бачите на відео. Можемо її продати комплектом. Також виконуємо токарні роботи. Кому цікаво, номер телефону під відео, телефонуйте. Миколаївська область, С М Т Березнегувате. Також його жатка з візком. В комплекті буде рапсовий стіл, ліфтера під соняшник та мотовило на соняшник. Жатка непогана, шнек не варений. Здається, ніде не бачив, не погнутий. Мотовило також ціленьке. Візок непоганий. Телефонуйте. Доставку можемо організувати. Сегменти, сегменти такі собі п'ятдесят на п'ятдесят. Є непогані, а є погані. Також хочу напомнити, що зараз є у нас в продажі погрузчик шнековий. Довжина, не пам'ятаю, метра чотири, чотири з половиною. Також є оприскувач на чотириста літрів. Комплектний, кому цікаво, номер телефону під відео. І є така невелика очисна машинка. Можливо, комусь насіння калібрувати, таке під посів. Кому цікаво, телефонуйте. Можливо, відправка делівері. І не забувайте, що є зараз у нас в продажі Деметра та плуг п'ятикорпусний. Деметра агрегатується з трактором сто вісімдесят лошадок. Дана Деметра працювала з трактором Т сто п'ятдесят, двигун був Е М З двісті тридцять шість.
Стан у неї непоганий, диски передні нові, задні також. Транспорт не працює. Спарка вже йде на транспортному, тобто колесо не виламує, вже два колеса по боках. Це кращий варіант. Ціна сто десять тисяч гривень. Телефонуйте, пропонуйте свою техніку, можливий обмін.